Козороги, вітаю вас. Так, вітаю вас на цьому тижні. Давайте побачимо, які події будуть відбуватися за 7 днів. Як бачите, я вже карти виклала. Вибачаюсь за голос, я трохи прихворіла. Так, це така невелика ремарка. І давайте все ж таки подивимося, які події відбуватимуться. Середина – це є загальний розвиток, це центр, які процеси зараз відбуваються. Ліва частина – це у нас відносини, права частина – це у нас діяльність або фінансова сфера. Дуже класні процеси саме загального плану, тому що тут багато комунікацій, багато новин. Таке відчуття, що ваш простір буде вас наповнювати по всім фронтам. Тобто, знаєте, от ви виходите, ніби, умовно кажучи, на вулицю, так? І ви не стоїте в черзі, або приїжджає маршрутка тут і зараз. От якийсь такий момент, ніби до вас зараз буде притягуватись багато хорошого, те, що буде наповнювати, тому що ви все виходите в стан сонця. Старший аркан сонця – це така потужна енергетика, це коли ви умовно відчуваєте себе на якійсь такому, знаєте, відчуття, ніби у вас всередині дійсно є сонце. Можливо, є ще моменти, є проблеми, є те, що потьмарює, затьмарює. Тобто, умовно, кожного у нас є свої хмари. Але конкретно в вашому випадку тут програються події, новини, ситуації. І вони, знаєте, таке відчуття, що вони різнопланові. Деякі будуть дуже такі яскраві, деякі такі маленькі, але вони теж приємні. Тобто, умовно, коли ви приходите в магазин і не стоїте в черзі, це теж приємно, ви не витрачаєте на це час. Або ж ви стоїте в черзі, і тут ви зустріли знайомого і з ним починаєте розмовляти, і від цього вам теж приємно, і ви наповнюєтесь енергетикою. Тобто цей тиждень я б рекомендувала наповнитись просто, щоб ця енергія, не зливайте її в якісь деструктивні моменти. Тому що ця енергія дуже цінна. Вам зараз дають можливість цю енергію просто увібрати в себе. Так, у відносинах, козороги, дивіться, у вас з'являється можливість, ну, якщо ми дивимося для тих, хто в парі, у вас з'являється можливість виправити якусь важкість. Тобто є умовна циклічність у стосунках. У кожного вона може бути своя. Ну, наприклад, там, дружина більш романтична, а чоловік такий прагматичний. І через це у них є якісь конфлікти. Вони постійні.
Тобто систематично він їй там не дарує квіти на 8 березня. Умовно. Тобто ви приміряєте ситуацію вже на свою пару. В чому конкретно ваша важкість як пари? Вам дають можливість через цей цикл розірвати. На цьому тижні програється можливість поговорити. Знаєте, коли програється дуже свіжа ситуація і нарешті добираються слова, нарешті є час, якось зірки зійшлися. У вас ці зірки зійдуться. У вас ці зірки сходяться, і ви зможете проговорити якісь такі моменти, які вносили важкість у ваші стосунки, конкретно вашої пари. Для тих, хто сингл, тут програється ситуація, коли ви починаєте спілкування, у вас тільки починається якесь таке спілкування, і воно вам подобається. Це спілкування дає вам енергію, тому що я тут відчуваю, ніби вам зараз не сильно то й до відносин. Є своя важкість, є свої якісь процеси, треба закінчити це, там, умовно, там, навчання, робота, переїзд, якісь такі процеси свої йдуть. І умовно зараз не до відносин, але з'являється людина, з якою ви починаєте спілкуватись. Це не дуже таке активне спілкування, але воно покращує ваш фізичний стан. Тобто вам приємно від комунікації з цією людиною. Ви наповнюєтесь. І це дуже-дуже важливо, тому що таке наповнення дає натхнення рухатись далі, дає імпульс на дію. Так, у відносинах ми подивилися, які там моменти. Давайте подивимося, що там фінансова сфера. А фінансова сфера, на жаль, буде перевірятись на стійкість, скажімо так. Тому що тут програється старший аркан імператор, але його оточують і трійка мечів, і сімка кубків, і рицар мечів. Це каже про те, що дійсно програється, знаєте, є таке відчуття, це вам для того, що дійсно ви є на правильному шляху. Бо тут є сімка кубків, яка вказує на те, що це вам для того, щоб ви змогли побачити і відчути, чи дійсно ви правильно рухаєтесь.
в питаннях фінансів. Чи правильно робити вибір, чи робити вибір положення себе. Тому що імператор тут у мене відчувається як такий дуже цікавий момент. Ну, наприклад, у деяких може це програтись як стандартні методи ведення фінансової сфери, які передались в спадок від батьків. Зараз вони не працюють, але ну, так ми нам казали, то я так буду робити. Тому дивіться уважно. Програється ситуація трійка мечів. Трійка мечів – це неприємні моменти, вони болючі, але ця трійка мечів, вона умовно може закінчитися, ну, за один день. Це тільки один день. Далі вже такого не буде. Але для чого ця трійка мечів потрібна? Це не для того, щоб ви почували себе недобре. Ні, це для того, щоб ви побачили, де ви заплутались, що ви не відчуваєте, які конкретно процеси ви упускаєте. Тому що імператор тут відчувається як ви дуже довго тримали оборону в одному якомусь напрямку. Тобто ви якось монументально дивились на цю сферу. От має бути так. Оце буква А, оце буква Б і все. Інакше воно не працює. Ні. Тобто тут треба змінити вашу думку, тут треба змінити ваш погляд. Тут, я б сказала, тут фігурує старший аркан повішений, але він не випав. Тобто дивіться на ці ситуації як на досвід. Вони вам показують, що просідає, конкретно в вашому випадку. Так, що у нас тут у відносинах? У відносинах дні колоди. Все ж таки повішений, дивіться, він випав. Це зараз будуть притягуватися обставини для того, щоб ви змінили свій погляд на життя. Вам треба щось переусвідомити. Для вас зараз дають дуже класний момент. І я тепер розумію, для чого буде оце все наповнення. Для того, щоб ви змогли це все, щоб ви мали сили це змінити, щоб ви мали сили це побачити. Так, ну якось так, козероги. Рада була вас бачити через карти. І до наступної зустрічі!